Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні приготуємо ніжне, тануче в роті м'ясо кролика в ароматному сметанно-грибному соусі. Для приготування нам знадобляться такі продукти: тушка кролика, гриби, цибуля ріпчаста, масло вершкове, олія рослинна, часник, сметана, борошно, перець духмяний, розмарин або базилік, лимон, перець чорний, сіль, сухий часник, спеції за смаком, фольга. З тушки кролика зрізаю усі зайві плівки. Заливаю холодною водою і витискаю сік половини лимона. Залишаю вимочуватися години 3-4. Лимон можна замінити яблучним оцтом. Тепер нарізаю порційними шматками. Часник нарізаю пластинками. На сковороду додаю вершкове масло і пару ложок рослинної олії, щоб масло не горіло. Викладую часник. Обсмажую шматочки кролика до золотавої скоринки, але не сильно, треба тільки запечатати м'ясо. Перекладаю шматки в каструлю, туди ж обсмажений часник. Олію залишаю на пательні. Цибулю нарізаю доволі крупними чвертькільцями, гриби четвертинками. Обсмажую цибулю з грибами на тому ж маслі до золотистого кольору. Додаю до кролика. Туди ж додаю духмяний перець, сіль, хмелі сунелі, сухий часник та перець чорний мелений за смаком. Вливаю гарячу воду, щоб вона не повністю покривала м'ясо. Перемішую. Накриваю кришкою і ставлю тушкуватися на малому вогні 1 годину.
Через годину на дно форми для запікання викладаю декілька гілочок базиліку. Сюди чудово підходить розмарин, буквально одна-дві гілочки, але сьогодні його у мене немає, тож викладаю базилік. Далі викладаю шматки м'яса поверх пряних гілочок. В сметану додаю ложку борошна. Можна додати 2 ложки, якщо вам подобається більш густий соус. Перемішую і викладаю в грибну підливку. Ретельно перемішую все вінчиком, щоб не було грудочок. Тепер заливаю м'ясо підготовленим соусом. Накриваю форму фольгою і ставлю в розігріту до 180 градусів духовку на 40-50 хвилин. За цей час м'ясо стане дуже ніжним, соковитим і м'яким. Відставатиме від кісток і просто танутиме у роті. Саме ця страва з кролика в нашій родині найулюбленіша. Її смакують усі, навіть ті, хто завіряв, що не люблять кролятину, бо то дійсно дуже смачно. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!